Евакуація цивільних громадян з тимчасово окупованих територій не припиняється. Про перешкоди під час виїзду та облаштування вимушених переселенців в Запоріжжі в нашій наступній розповіді.
Вони бомблять і бомблять, нас вже сюди перекинули, щоб, ну, там же страшно, розумієте. Що вони роблять, це не то слово. І дома, житлові будинки, і там люди, верхні етажі розіб'ють. Що людям робити?
Постійні тривоги, сирени та обстріли. Безпекова ситуація у Запоріжжі залишається напруженою. З цієї причини пацієнтів обласного геріатричного пансіонату продовжують евакуйовувати. Більшість з них – це вимушені переселенці.
Ми були у Кірові в первому.
Да, ми були в Кірові.
Тоді помало-помало перебирались, перебирались і напослідку в Запоріжжя повезли.
Понад півсотні пацієнтів відправили до Івано-Франківщини. Проте персонал Запорізького центру сподівається, що незабаром всі повернуться, адже за період повномасштабної війни всі стали однією родиною.
З двохсот п'ятдесяти осіб ми відправили уже сто двадцять дев'ять осіб поїхало в Хмельницьку область, сорок п'ять осіб поїхало в Закарпатську область і на сьогодні п'ятдесят чотири особи поїхало в Івано-Франківську область. Ми чекаємо цих людей, щоб вони до нас повернулися. Я їм всім обіцяю, що вони обов'язково повернуться.
В організаційних моментах допомагали запорізькі рятувальники та представники Товариства Червоного Хреста.
Допомагаємо вантажитись людям з обмеженими можливостями. Вони евакуюються до безпечнішого місця. Задіяно двадцять волонтерів Червоного Хреста і два автомобілі, які були задіяні для транспортування маломобільних людей.
Колеги з Івано-Франківська нададуть медичну та психологічну допомогу. І персонал Запорізького пансіонату, і пацієнти дуже вдячні за можливість евакуюватися у безпечне місце.